Дорогі мої молитовнички, дозвольте вас сьогодні привітати з світлим Христовим Воскресінням, побажати вам міцного здоров'я, добра, миру, любові духовної. Нехай Матінка Божа вас усіх покриє своїм омофором. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Я люблю за тиждень Великдень і ще недалечко червоне яєчко.
Воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе из мертвых,
смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Зараз за шию.
Ой,
так тримаю.
Юля. Боже, я просто. Шкода.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Що?
Що вообще?
Царице моя преблагая, Надеждо моя, Богородице, силы и странных предстательнице, скорбящих радосте, обидимым покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози ми, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не имам иныя помощи, разве Тебе, ни иныя Предстательнице, неблагия Утешительнице, токмо Тебе упование мя, и покрыеши во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородице, спаси, спаси нас. Пресвятая Богородице, просвети нам светом Сына Твоего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Оце собі курка знесла в Стефанії.
Було менше, щоб більше обрізати, бо до шести дуже коли.
Не розказуйте, що. Коротше.
А діло було так.
Сиділи ми за столом, балакали. Що, тепер вербенець? Двоє? Дві, мабуть?
Нормально,
так, то одна розпадає. Самостоятельно.
А ну давайте, вибійте, зробіть.
Позакручувати. І тут в'яжеться. Ми зараз, коли вариться, я додам зеленої.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть Поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскрес, пуста могила, немає місця для тривог. Яка велика Божа сила, який Всевишній є наш Бог.
Воскресения день, просветився, людие, Пасха Господня, Пасха, от смерти бо к жизни, и от земли к небеси Христос Бог наш приведе победною поющия: Христос воскресе из мертвых.
Святою Твоею иконою, Владычице, молящиися исцелений сподобляются, веры истинныя познание приемлют и агарянская нашествия отражают. Темже и нам, Тебе припадающим, грехов оставления испроси, помыслами благочестия сердца наша просвети и к Сыну Твоему молитву вознеси о спасении душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая, Надеждо моя, Богородице, приятельнище сирых и странных предстательнице, скорбящих Скорбящим радосте, обидимым покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози ми, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не имам иныя помощи разве Тебе, ни иныя предстательницы, ни благия утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, яко да сохраниши мя и покрыеши во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородице, спаси, спаси нас. Пресвятая Богородице, просвети нас светом Сына Твоего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Лине вістка великодна через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш розлогий край. Віковічні її хотіння у небесную блакить. Нам здійснилось воскресіння, будем вічно жить. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес!» Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес!» Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра і здійснилось безліч мрій. Забриніла серця ліра і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю й завзяттям заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес!» Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес!» Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. От і я кажу, бо вірю, що Ісус Христос воскрес. За такую файну віру йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселі люди всі. І святкують християни, тішаться усі. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес!» Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес», хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес», хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи: «Христос воскрес», хай же всім нам радість буде, а Христові честь.